Привіт усім усім, хто зараз по ту сторону екрану. Мене звати Яна Бей, і сьогодні ми з вами поринемо у світ японської боротьби, конкуренції та сили, у світ бойових мистецтв. І тільки тут і зараз ви почуєте усю правду про соколині лови та карате. Ну що ж, на старт, увага, поїхали! Хоча японці їдять лише рибу і вважаються людьми маленької статури, та все ж серед них є справжні гіганти – це борці з сумо. Сумо – прадавній японський вид спорту. Існує легенда, що такий собі бог Такамакадзуті, хух, ледь вимовила, боровся з богом варварів. Саме завдяки перемозі першого японці змогли оселитись на острові, який зараз називається Японією. Коли ж японці прижились на власному острові, то вони почали вигадувати цікавіші та складніші види спорту. Так з'явились самураї. Слово «самурай» в перекладі означає воїн. Вони б'ються довгими та надзвичайно гострими мечами. Думаю, ви знаєте, про що йде мова, адже навіть в мультиках часто показують самураїв. Допоки самураї розмахують мечами, японські ніндзя роблять своє діло без жодного звуку. Справа в тому, що ніндзя – це такі люди, які або шпигують, або тишком-нишком цуплять щонебудь, або навіть вбивають. Такі собі кілери, тільки японські. Перевага мистецтва ніндзя в тому, що вони роблять усе вкрай обережно. Та що я вам говорю, я впевнена на всі сто, що кожна дитина бавиться у ніндзя. А тепер я вам розповім таке, дорослі мені колись розказували про соколині лови. Ні, це не бігати за соколами і навіть не полювати на них. Соколині лови – це давній вид японського полювання. Японці тримають на руці соколів чи орлів, потім відпускають і вони ловлять дрібну здобич. Якщо соколині лови – це швидше вид полювання, то карате – це завжди точно вид бойового мистецтва. Багато дорослих думають, що карате – це китайський вид спорту, але я десь вичитала, що зародилось карате саме в Японії. Уявляєте, там серед цвіту сакури, медитації розвинувся справжній чоловічий спорт. Які існують види карате?
Існує дуже, дуже і дуже багато різних версій карате, але ми розглядаємо лише одну, найбільш поширену в цілому світі – це версія Шотокан за правилами В К Ф. Це є найбільш поширена в світі версія, якою займається надзвичайно багато, мільйони і мільйони людей. Е, За цими правилами розуміється те, що дозволений дозований контакт в рівні голови і можна бити, можна сказати, можна бити зі всієї сили в рівні корпусу.
Маю сказати, карате – це спорт не лише для хлопців, а й для дівчат. Класно, правда? Дівчата тепер можуть дати фору всім. Я чула, що це бойове мистецтво в Японії заснував Фунакосі Гітіно. Так, імена в них складні, як і спорт, до речі. Чим особливе карате?
Наприклад, так як в боксі, там дозволено бити лише руками, а, наприклад, теквондо дозволено бити лише ногами.
Або є ще різні бойові мистецтва, де дозволені лише кидки. Карате – це такий універсальний вид спорту, де дозволено все. Тут є і удари руками, і удари ногами, і кидкова техніка також.
Хоч карате і означає голіруч, тобто б'ються лише за допомогою рук і ніг, але правил та деталей там стільки, що спочатку треба добре подумати, а тоді вже битись. Ну, маю сказати, це вже дуже в стилі японців. Розум плюс сила тіла. Тепер не дивно, що карате – це ще й філософія, це спосіб дивитись на світ. Які духовні риси розвиває карате?
Карате розвиває такі риси, як концентрація, впевненість в собі, витримка, так само як і моральна, психологічна, так само і фізична витривалість. Також необхідно для нашого виду спорту, і без того нікуди, це швидко вміти приймати правильні рішення. Тому що у нас дуже швидкий вид спорту, і у нас буквально дається долі секунди на правильне прийняття рішення.
Філософія карате полягає в одній головній ідеї, а саме звільнення від усіх усіх поганих думок буде лише тоді, коли людина має чистий розум. Ну не в сенсі, що розум без пила, як хтось міг подумати, а розум, який сприймає усе таким, яке воно є. І вірять японці, що карате очищає розум. Друзі, давайте йому навчимось кількох рухів, може й самі позбудемося поганих думок. Оце так так, не спорт, а справжній стиль життя. Друзі, ми з вами на фінішній прямій нашого сюжету. Думаю, вам сподобалась подорож у світ японських бойових мистецтв. Сподіваюсь, кожен почув щось цікавеньке сьогодні. Щось, що зробить ваше життя кращим. Так це чи ні, я знаю одне. Крізь рожеві окуляри ваше життя точно стане кращим. З вами була Яна Бей, Сайонара, що означає до зустрічі!